Сьогодні з пастором Джозефом Принсом слава Господу! Ви в захваті від бачення на цей рік? Сідайте зручніше і перегляньте бачення на цей рік. Рік бачення Хазон. Хазон це єврейське слово бачень або видінь, які приходять від Бога. Хазон на євриті це іменник, але воно часто використовується у формі дієслова в старому завіті, який написаний на євриті. Щоразу, коли йдеться про те, що пророк отримав хазон, він хазе, це дієслово, хазе використовується в багатьох місцях я також хочу, щоб ви знали, що це слово вимовляється як хазон, а не хазон бачення хазон. Коли Бог дав мені це слово, то я задумався над тим, чи є це відповіддю Божою на цей рік. Пізніше я розповім вам, як Бог почав показувати мені, що це є відповіддю, тому що без пророчих видінь або бачення люд розбещений або гине. Нещодавно я бігав у себе районом. І коли я робив це, то відчув, що в мені почав діяти дар мови з тлумаченням. Я деякий час молився в дусі і отримав тлумачення. і ось що сказав Господь. Багато людей скаржаться. Вони думають, що вони не успішні, багатьом людям здається, що вони не процвітають у житті. Це може стосуватися будь-якої сфери кар'єри, служіння, відносин між чоловіком і дружиною або дітьми та батьками. вони думають, що причина ось у чому у нестачі фінансів нестачі сил то Браку можливостей або правильних зв'язків, ось яким було тлумачення. Вони думають, що їм не вистачає всього цього, так мені сказав Господь. Вони думають, що у них не вистачає ресурсів, не вистачає сили, не вистачає правильних зв'язків. Господь сказав мені: насправді їм не вистачає бачення Хазон, яке я дам їм цього року. Господь відновлює втрачені бачення. Це бачення, які були у вас у серці в ранні роки. Але ворог втрав їх у вас. а без бачення, як ми читали, народ гине. Погляньмо на одну ситуацію в Ізраїлі. колись у них не було відкритого бачення. Біблія говорить у першому царств в третьому розділі. А отрок Самоїл служив господові при Іллі. а Господнє слово було рідке за тих днів. Ендевозновидіння не було часте. Там стоїть слово, яке означає прояв видінь. Насправді, вони не отримували бачення або видіння. Ми читаємо, що слово було рідке за тих днів. Видіння не було часте. Що поганого в тому, що вони не часто отримували видіння якби ми були частиною групи в церковному світі, яка радила б триматися подалі від видінь, то для нас відсутність регулярних видінь була б не такою вже і втратою. Але ми явно бачимо, що це втрата. Господнє слово було рідке за тих днів. Якщо у вас в житті немає слова Господнього, то це означає, що або ми втратили прихильність Божу, або опинилися в неправильному положенні перед Богом. або ми знаходимося під прокляттям. Ось те місце, той стан, в якому слово Господнє стає рідким в житті людини. Безумовно, це не стосується тих, хто народжений згори, хто у Христі. Ми знаходимося в іншому місці. Насправді, ми постійно чуємо Господа. Коли я кажу чуємо, я не маю на увазі голос. Насправді, ми рухаємося. Життя нового завіту це життя в Русі Духа. Ми ходимо в дусі. Біблія дуже позитивна. Вона не каже, намагайтеся не виконувати бажання плоті. Вона каже, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Амінь. Наш фокус повинен бути на тому, щоб ходити відповідно до духу, а ходити за духом також означає ходити в баченні. Амінь. У тому, що Бог показує нам всередині. Слава Господу! Ось як ходив Ісус. Амінь. Коли Ісус був на землі, то був для нас прикладом. Амінь. Він показував нам приклад того, що отець приготував для нас. Не забувайте, що він, будучи Бог. Богом. Прийшов як людина. В Євангелії від Івана в п'ятому розділі розповідається про те, як Ісус прийшов до купанні Вефезда. Біблія говорить про те, що там було багато, не кілька, багато хворих пуйгавих, немішних усе тому, mm -hmm. що в певний час, якого ніхто не знав, ангел порушував воду, і перший, хто спускався в неї, отримував сілення. Біблія говорить нам, що там було багато людей, але не всі вони отримували зцілення від своїх немочей та хвороб. Але одна людина отримала. Чому це питання суверенності Божої, яку ми повинні розуміти пізніше в цьому ж розділі, коли Ісусу поставили запитання про суботу і все інше, Ісус відповів та показав нам причину. Він сказав наступне: відповів же Ісус та сказав їм: «Поправді, поправді, в оригіналі це амінь. Амінь. Кажу вам, син нічого робити не може сам від себе. Оце wow, заява. Кажу вам: син нічого робити не so, може сам від себе. Хоч Ісус володіє божественною природою, є Богом, він прийшов, щоб діяти на рівні людини, як усі ми». Амінь він каже: син нічого не може робити сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить отець. Ага, інакше кажучи, він не може нічого зробити. якщо не побачить, як це робить отець. Тобто те, що робить отець. Те, що робить отець, те робить і син, бо отець любить сина і показує. Як гадаєте, як батько показує йому усе, що сам робить, тобто все це дається у формі видінь, бачення Хазон. Батько показав Господу, до кого він торкається, хто готовий. Амінь. Хто з безлічі людей, що знаходяться там, готовий до чуда? Він дивився, і отець дав йому бачення зцілення цієї людини. Ісус просто діяв на підставі того, що бачив, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить отець. Сам Ісус не буде творити чудеса, якщо не побачить Отця. Якщо не побачить Отця, і це не фізичні очі. Ми говоримо про духовні очі, очі серця, і це підводить нас до того, про що я говорив минулого разу: про справу, яку Господь дає усім нам в нашому молитовному житті. Ми молилися словами з послання до Ефесян першого розділу. Амінь? ось ця молитва. щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрості та відкриття. для пізнання Його По-перше, цей дух мудрості та відкриття дозволяє вам пізнати його. Не пізнати його, читаючи книги про нього, але пізнати його через відкриття. Ви починаєте бачити його всередині. Амінь. Моліться цією молитвою, духа премудрості та відкриття для пізнання його. І ось як він працює. просвітив очі вашого серця. Це новий переклад короля Якова: Ваше серце або розуміння це слово діаноя, яке використовується в багатьох місцях для позначення уяви або помислів. Наприклад, в Луки першому розділі воно використовується в словосполученні думки серця, діаноя серця, а в сучасному перекладі говориться очі вашого серця, очі вашого серця. У будь-якому випадку, навіть якщо ми дивимося на переклад короля Якова і бачимо там очі розуміння вашого, то це не може бути те розуміння, до якого ми звикли. Отже, усе це проявляється через просвітлення ваших очей. Грецькою для цього використовується слово фотізо просвітити. Від цього слова походить слово фото. Це коли промені світла потрапляють в очі вашого серця. Амінь. І тоді ви починаєте бачити, ви знаєте, що робити амінь. Але ця молитва говорить нам, щоб ми молилися у трьох сферах. Я знаю, що це ті три речі, які Бог хоче бачити у вашому житті цього року. Амінь. Перше, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає. Багато з вас не знають для чого народилися, для чого я в цьому світі. Просто для того, щоб бути лікарем, Учителем? до чого я покликаний. Амінь. У Бога є вище покликання для вас. У всіх є вище покликання в Господі. І коли ви будете молитися про надію Його покликання, ви побачите, як рухатися з Богом в усьому, що ви робите. Так, ви можете бути лікарем, але ви будете лікарем з покликанням, з метою. Амінь. Ви будете бачити те, що Бог хоче, щоб ви зробили. Я не можу зробити так, щоб ви бачили, друже. Кожен з вас відрізняється так само, як ваші відбитки пальців. Бог хоче, щоб ви молилися цією молитвою за себе, щоб ви побачили те, чого не Бачать інші. Ви побачите те, що Бог хоче показати вам, тому що Бог уже бачить це. Перша сфера, надія його покликання для вас. Вона виповниться. Молімося про це цього року. Амінь. Друге, який багатий його славний спадок у святих. Амінь. У Бога є багатий спадок, і усе це для святих. Він не знаходиться поза святими. А святіться ми з вами, друзі. Він також з'явиться. Багатий спадок. І третє. Що сталося, коли Бог Воскресив Ісуса з мертвих. Біблія говорить, що Бог використав найбільшу силу і божественну енергію. Там використовуються різні слова для опису сили: кратос, енергія, дюнаміс усе це було, коли Бог воскресив Христа з мертвих. І третє, щоб ви зрозуміли, яка безмірна велич його сили в нас. Що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Усе це сталося з нами. Слава Господу! Амінь. Отже, як все це працює? Воно вмикається всередині. Це як світло, яке вмикається всередині, і ви починаєте бачити, як зробити це. Амінь. Ключ підходить до замку. Двері відчиняються, і ви бачите це? Алілуйя! Слава Господу! Дякуємо Ісусе! я хочу, щоб ви зробили ось що. Я хочу, щоб ви знайшли час, якщо можете. Можливо, не цього тижня, а наступного знайдіть час на початку цього року, щоб взяти блокнот. І коли ви приходите з блокнотом до Господа, це говорить Господу про те, що ви положені віри. Амінь. Ви очікуєте Бога. Я постійно роблю це на усіх своїх проповідях. У мене є блокнот і ручка. Ви можете використовувати смартфони, нотатки, якщо хочете, але я люблю блокноти. Ось чому в моїй бібліотеці багато різних блокнотів. Усі мої відкриття записані там, там є речі, які я отримав від Господа. Усе завдяки цьому віршу з писання, який я хочу показати вам зараз. Це вірші за Авакума. А вакум кличе до Бога. Він каже: нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану. По-перше, положення. Ви повинні підготуватися. Ви повинні знайти час, щоб дозволити Господу проговорити до вас. Послухайте, друзі, не думайте, що ви будете постійно дивитися Netflix, і Бог буде звертатися до вас. Ви хочете, щоб Бог звертався до вас в питаннях шлюбу, кар'єри, навчання, дітей, вашого життя або вашого ходіння з Богом у тих сферах, в яких ви потребуєте відповіді, вам потрібно проводити з ним час, приділяти час нормально, якщо у вас є усі ці речі. Але знаходьте час. Ось чому авакум підготувався. Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану. У вас повинен бути блокнот, в який ви зможете записати щось. Принесіть його Господу і скажіть Господи, я спостерігаю за тим, що ти скажеш мені. Саме про це і говорить Авакум. Нехай я стою на сторожі своїй. І нехай на облозі я стою, і хай виглядає, щоб бачити, що він буде казати мені. Насправді він сказав дуже цікаві слова. Він сказав, щоб дізнатися, або буду дивитися, щоб побачити, що він скаже мені. Він міг сказати «насторожі сторожі свої я стою, щоб почути, що він скаже мені. щоб прийняти його слово. Та натомість він сказав: Я буду виглядати, щоб побачити. Буду дивитися, щоб побачити, що скаже мені. ось чому у багатьох місцях, де згадується бачення Хазон. Наприклад, на початку Ісаї бачення Хазон, яке отримав Ісая, Хазон, який він хазе, бачення, яке він бачив. Знову й знову ми бачимо це. Пророки в Біблії отримували бачення Хазон, а потім вони хазе бачили його. Це діє слово від іменника, і після цього вони починали ходити в ньому, пророкувати його. Амінь слава Богу, будьте готові, дивіться на те, що він скаже. Друзі, ключ у тому, що ви повинні питати Бога, молитися. Ви помітили, що усі люди, які отримували бачення від Господа. Минулого тижня ми говорили про Петра, який знаходився на даху, і про Корнилія, який був у себе вдома. Вони молилися. Саме під час молитви вони отримували видіння. Коли Петро молився, він отримав видіння. Коли Корнилій молився, то отримав видіння. Пам'ятаєте до того, як стати Павлом? Бог зупинив його у своїх звичайних справах, які полягали в тому, щоб ловити християн і саджати їх в тюрми, і навіть іноді вбивати. Бог зупинив його дорогою в Дамаск, він осліп на три дні. А після цього Бог звернувся до хорошого та праведного чоловіка на ім'я Ананій. Бог сказав йому Ананію є чоловік на ім'я Савел, і він молиться. Ось що говорить Бог. А в Дамаску був учень, один на ім'я Ананій його ім'я означає благодать Божа, Хананія на Євриті. І Господь у видінні промовив до нього навіть до Хананії Бог звернувся у видінні, Ананію. А він відказав: Ось я Господи, Господь же до нього. Встань і піди на вулицю, що простої жветься, і пошукай в домі Юдовім савла на ім'я, тарсянина. Ось бо він молиться, і мужа в видінні він бачив на ім'я Ананія, що до нього прийшов. Отже, він молиться, і коли Савл, який пізніше. Став Павлом молився то отримав видіння. Ось бо він молиться, і може в видінні він бачив наймення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видючий. Отже, солосже, Савел молився, і коли він почав молитися, то побачив. Зверніть увагу на те, що у фізичному плані. Він був сліпий ті три дні, але в духовному плані все було інакше. Ось що таке бачення Хазон. Нехай Бог відкриє очі вашого серця. Амінь. щоб ви бачили те, що Бог хоче показати вам. Це бачення Хазон. Він бачив людину на ім'я благодать Божа. Це стало покликанням на служіння Павла. Амінь. Коли його очі відкрилися фізично, то перше він побачив чоловіка на ім'я Божа благодать. Він поділився з ним темою його життя. Амінь. Тим вищим покликанням, яке йому дано. Амінь. Воно полягало в тому, щоб проголошувати благодать Божу. Алілуя! Амінь. Зверніть увагу на те, що сказано в книзі Авакума. Ось що там сказано. Авакум каже. Щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав, запиши це видіння, слово видіння тут це хазон, і поясни на таблиця. Щоб читач його легко читав. Я говорив вам, коли ви шукаєте Господа, приготуйте блокнот. Якщо Бог дає вам малюнок, ви можете намалювати його. Він також може дати вам вірш або якусь фразу. Запишіть це амінь. Поясни, усе повинно бути ясно. Поясни на таблицях або планшеті. Цікаво, що сьогодні ми знову повернулися до планшетів. Так, поясни на таблицях, щоб читач його легко читав. воно повинно бути зрозуміле усім читачам. Амінь. Особливо вам. Ви прочитаєте це слово і зможете побігти з ним. Біг це праобраз успіху. Амінь. Ви побіжете з ним. Алілуя! Дякуємо, Господі Ісус. Коли я готувався до цієї проповіді, то записав усі вірші, навіть авакума. Я готувався до цієї проповіді вже кілька днів. Вчора я переглядав свої записи, розмірковував над ними і тут до мене підійшла дружина. Вона поклала жасті на спати. Вона була з ним, а я готувався. І коли вона прийшла, то сказала: Люба, а ти читав Авакума? Я сказав, мила, я буду завтра говорити про Вакума. Я сказав їй а Авакума, другий розділ першої вірші далі. Вона сказала так і ось що Господь сказав їй ввечері, коли вона проводила час з Господом. Вона відчула заклик підійти і поділитися цим зі мною. Я сказав їй, що слово видіння це хазон, це те слово, яким я буду ділитися. Вона сказала, що дуже зраділа, бо Бог дав відповідь Авакуму. Авакум скаржився в першому розділі. Це другий розділ. Тут Бог говорить запиши видіння. Це була відповідь на його скаргу. Погляньмо на його скаргу. Венді показала мені, що його скарга була пов'язана з тим, що ми бачимо зараз у світі. Ось про що він скаржився: аж доки я господи кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш, як світ. Для чого неправість мені ти показуєш та позираєш на муку? Ми дивимося на світ і питаємо, Боже, де ти? Для чого даєш мені бачити лиха? Ось про що мені сказала Венді. А переді мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка тому то закон припиняється. Складається таке враження, що сьогодні у світі закон безсилий. Я не кажу про Сінгапур. Сінгапур унікальна країна. Ми дійсно благословенні. Амінь. Ми дійсно благословенні. Ми вдячні Богу за уряд, який має здоровий глузд і мудрість. Сьогодні мало хто може похвалитися цим, але в світі сьогодні, коли ми дивимося новини, складається враження, немов закон безсилий, і не виходить до чину на завсіди право, бо несправедливий вигублює праведного. Тому правосуддя виходить покривленим. Ось що я бачив у першому розділі. Він скаржився: у нього складалося таке враження, що закон безсилий, що праведників пригнічують. Господи, де ти? Чому я бачу лиха? Саме про це мені говорила вень. І відповідь Божа приходить до нього у видінні. Те, що ми бачимо у світі, так само пов'язано з відсутністю бачення. Господь сказав мені, справа не в нестачі хороших можливостей, фінансів, людських ресурсів, сили. Справа в нестачі бачення, справа в нестачі бачення. Тому, перш за все моліться, щоб Бог дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання його просвіти в очі вашого серця, щоб ви зрозуміли до якої надії він вас закликає? Амінь церкво. Хай буде прославлена ім'я Ісуса. Алілуя! Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, я хочу помолитися за вас. Повторіть цю молитву зі мною. Скажіть, Отець Небесний. Ну ж бо, скажіть Отець Небесний, я дякую тобі за те слово, яке я отримав. Я дякую тобі за те, що ти любиш мене. Ти послав свого сина Ісуса, померти за мої гріхи на тому хресті. Я дякую тобі за те, що Він помер замість мене. Поніс моє покарання і звільнив мене. Я дякую тобі за те, що ти воскресив його з мертвих. Тепер я маю праведність Божу у Христі. Усі мої гріхи прощені, минулі, теперішні та майбутні. Я дякую тобі за те, що я нове творіння. Отже, я дякую тобі за те, що ти наповнив мене своїм Духом Святим, тому що Ісус був прославлений. Я дякую тобі, в ім'я Ісуса. Скажіть, Ісус Христос, мій Господь. Амінь. Амін. дякую, Амін. Отче в ім'я Ісуса. Тепер ви дитина Божа. Ви спасенні, друзі. Ви члени сім'ї Божої. Вивчайте мову видінь та сніву Духа Святого. Я молюся про те, що Бог дав вам духа мудрості та відкриття в пізнанні Його.